На Рівненській АЕС провели звітно-виборну конференцію Організації молоді підприємства. У ній взяли участь представники цехів та підрозділів атомної станції. Конференція розпочалася зі звіту про роботу Організації молоді РАЕС за дві тисячі двадцять третій рік. Делегати визнали роботу задовільною.
Ця молодь дійсно надихає, з неї можна брати приклад. Вони вносять великий вклад в допомогу Збройним силам України і взагалі популяризації так, спорту, здоровому образу життя.
Генеральний директор РАЕС Павло Ковтонюк позитивно оцінив діяльність молодіжного руху та відзначив, що вона є невід'ємною складовою розвитку колективу.
Наша молодь займає лідируючі позиції, лідируючі місця на конкурсах, на змаганнях. Рівненська станція і надалі буде підтримувати цей молодіжний рух.
Наступне важливе питання – обрання нового голови Організації молоді П П О РАЕС. Попередній голова Євгеній Бураков склав повноваження за власним бажанням. Він очолював організацію сім років поспіль.
За ці роки була проведена дуже потужна робота, багато чого було зроблено і, найголовніше, багато чого було зроблено вперше. Зараз у нас пріоритет – це допомога Збройним силам, виконання своїх посадових обов'язків, стабільна робота атомної станції. Саме на цих речах треба зосередитись.
Новим головою Організації молоді підприємства став працівник цеху з ремонту основного турбінного устаткування Р П РАЕС Давид Айвазов. Він працює на Рівненській АЕС з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На новій посаді планує надалі підтримувати і розвивати ініціативи, які запроваджені на підприємстві.
Я хочу висловити слова подяки керівництву Рівненської атомної електричної станції та правлінню профспілкової організації за можливість та довіру. Мені дуже приємно, що в цьому руслі можна розвиватися фізично, можна розвиватися науково, а саме розвиватися з однодумцями.
За результатами голосування заступником голови Організації молоді РАЕС обрали Марію Кузьміч, працівницю управління капітального будівництва атомної станції. До складу Ради Організації молоді дообрали працівника цеху теплової автоматики та вимірювань РАЕС Дмитра Порошина.
Рада організації молоді дещо оновилась. Ці всі люди, вони конструктивні, вони мають бажання працювати, вони розуміють, що таке профспілкова діяльність.
І я впевнений, і будуть хороші результати. Звичайно, ми з свого боку, як профспілковий комітет, так і адміністрація станції, будемо всіляко підтримувати всі починання, всі плани, які будує організація молоді.
Також конференція делегувала до складу Центральної ради Організації молоді Атомпрофспілки двох представників від молоді РАЕС – голову і заступника голови Організації молоді профспілкової організації підприємства. Тетяна Коровайчук, Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».